Вчені виявляють дивні нові глибокі види риб. Безодні розкривають свої секрети, нові види здивують вчених і змушують задуматися про майбутнє океану. Глибоке море – це світ, який ми знаємо напрочуд мало. Уявіть собі простір, де панує вічна темрява, тиск настільки великий, що він не підготується, а температура близька до нуля. І в цьому крайньому світі життя кипить, життя, яке постійно дивує вчених і змушує нас переосмислити наші уявлення про біологічне різноманіття. Останні відкриття, зроблені командою дослідників з Мбари та Суни Джанизоу, стали яскравим підтвердженням цього факту. Відкриття трьох нових видів равликів – це не просто наукове відчуття, це нагадування про те, наскільки ще не дізнається про найбільш секретні куточки нашої планети. Сам факт існування цих незвичайних риб, пристосованих до життя в таких суворих умовах, є дивовижним. Равли – це сімейство ліпарідів, і вони, як правило, мають ряд унікальних характеристик: великі голови, м'які, желатинові тіла та стрункі хвости. У багатьох видів є диски на дні тіла, які допомагають їм прикріплюватися до морського дна або навіть подорожувати на більших тварин, наприклад, на глибоких крабах. Це дивовижна стратегія виживання, що демонструє неймовірну винахідливість природи. Але особливо цікаво, це ті особливості, які відрізняють нещодавно виявлені види. Сміливий равлик, Каепропчас колесиюли, виділяється своїм характерним рожевим кольором та бурхливою текстурою шкіри. Темний равлик, Каепропчас янстме, це майже чорна риба з закругленою головою, а гладкий равлик, Паралипарис М, має довге чорне тіло і помітно кутова щелепа. Кожна з цих риб – це унікальне творіння еволюції, ідеально пристосованого до своєї ніші у світі глибоких. Чому ці відкриття такі важливі? Окрім самого факту виявлення нових видів, ці відкриття набагато ширші. Вони підкреслюють важливість глибоких досліджень та необхідності подальшого вивчення цих погано вивчених екосистем. Глибоке море – це не просто порожній простір, це будинок для неймовірного різноманіття організмів, багато з яких ще не виявлені наукою. Біологічне різноманіття. Кожне нове відкриття розширює наші уявлення про біологічне різноманіття нашої планети та підкреслює важливість збереження цих унікальних екосистем. Еволюційні адаптації. Дослідження організмів глибоких си дозволяє нам краще зрозуміти процеси еволюції та механізми адаптації до екстремальних умов. Потенціал для нових відкриттів. Глибоке море може містити ключі до нових препаратів, матеріалів та технологій. Особистий досвід та спостереження. Мене завжди захоплювався світ глибоким си.
Можливість заглянути в це невідоме середовище, побачити істот, які існують далеко не сонячні промені та знайомі умови, викликає у мене почуття шанування та захоплення. Я пам'ятаю, як у дитинстві я читав книги про підводні експедиції і мріяв, коли колись побачити цей дивовижний світ на власні очі. Останніми роками я зацікавився розвитком досліджень глибоких досліджень. Технології, які використовуються для вивчення цих погано вивчених екосистем, дивовижні. Роботи, дистанційно контрольовані пристрої, підводні камери – все це дозволяє нам заглянути в найбільш секретні куточки океану і побачити, що раніше було недоступним для людського ока. Але з ентузіазмом я відчуваю тривогу. Глибокі екосистеми стають все більш вразливими до людської діяльності. Середній видобуток, забруднення, зміни клімату – все це загрожує існуванню унікальних організмів, які живуть у цих погано вивчених умовах. Що нам робити? Збереження глибоких екосистем – це завдання, яке вимагає спільних зусиль вчених, політиків та громадськості. Підтримка наукових досліджень – необхідно фінансувати наукові дослідження, спрямовані на вивчення глибоких екосистем та оцінки їх вразливості. Управління людською діяльністю – необхідно розробити та реалізувати суворі правила, що регулюють діяльність людини в зонах глибоких зсувів, щоб мінімізувати негативний вплив на навколишнє середовище. Підвищена обізнаність – необхідно підвищити обізнаність громадськості про важливість підтримки глибоких екосистем та загроз, які вони піддаються. Розробка стійких технологій – необхідно розробити та запровадити стабільні технології, які дозволять нам використовувати ресурси океану, не пошкоджуючи навколишнє середовище. Майбутнє досліджень глибокого. Я впевнений, що в майбутньому ми чекаємо ще багатьох дивовижних відкриттів у галузі глибоких досліджень. Нові технології, такі як безпілотні підводні пристрої та системи штучного інтелекту, дозволять нам вивчити найбільш секретні куточки океану та побачити, що раніше було недоступним для людського ока. Я сподіваюся, що ці відкриття надихнуть нове покоління вчених та дослідників, які присвятить своє життя дослідженню та збереженню глибоких екосистем. Зрештою, від цього залежить не лише майбутнє унікальних організмів, які живуть у цих погано вивчених умовах, але й майбутнє нашої планети в цілому. Висновок. Відкриття нових типів равликів – це не просто наукове відчуття, це нагадування про те, наскільки ще не дізнається про нашу планету. Глибоке море – це світ, наповнений таємницями та секретами, світом, який потребує нашого захисту. Давайте зробимо все можливе, щоб зберегти його для майбутніх поколінь. Ключові думки та висновки.
Глибоке море – це будинок для неймовірної різноманітності організмів, багато з яких ще не виявляються наукою. Збереження глибоких екосистем – це завдання, яке вимагає спільних зусиль вчених, політиків та громадськості. Майбутнє досліджень глибокої мови обіцяє нові дивовижні відкриття. Ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти глибоке море для майбутніх поколінь. Посилання. Описи трьох нещодавно виявлених безодні равликів, Ли Парадей, зі східного Тихого океану Маккензі Е. Геррінгер, Сара, Джесіка Л. Палмері, Лідія Фрегозі, Бред Х. Вудворд, Еміл Макмахон, Саманта Шепард, Логан М. Пекс та Джефрі Дразан, 27 серпня 2024 року, Іхтіологія та герпетологія. DOI, 10, 16 43 I 2024069.